Ведмежатка Наталія Паснак. У берлозі шум та гамір, сміх веселих медвежат. Спати батько має намір, не приспить ніяк маля. Годі, годі веселитись, сиру в мене вже нема. Сни давно вам мали снитись, цілий місяць вже зима. Та сміються ведмежатка, батькових не чує слів, верх ногами дивохатка. Ой, не слухають батьків. Глянь, татусю, у віконце, чи зима там. Ой, хто зна, тепло так, то дощ, то сонце, більше, більше схоже, що весна. Забарилася в дорозі, зі снігами десь зима, холодів нема і морозів, у медведів сну нема. Сніжну зиму всі малята виглядають у вікно, зачекались і звірята, снігу вже давним-давно. В оченятах сум, цікавість. Де ж ти, зимо? Де ти там? Малюкам сніжок на радість, і звірятам, і дітлахам.